Давай покрути. Привіт, Славко, привіт. І один рак, і не говори. Олені і один рак. І рака того звали Євген. Той, що має ген. О, три штуки. Ща, бляха, не відкриваємо, да? А що з рулеткою? Дивіться, що не хватило, чи що контейнерів не хватило, пацани? Чи що за обрубок такий? Давай оці, це другого рівня. Вони більш цікаві. А по одному будеш шмалять жевжику і все. О, імба, каже. Да, Славко такий. Імбовий, імбовий чоловік. Ще ні разу не випало 5 там туди-сюди. Так воно заглючило, бачите, воно ж показує якусь неадекватну тему. Це заглюк якийсь. Заглючила рулетка, бачите, воно і крутить і тут, просто і зупиняється десь тут. Ну якийсь, я не знаю, що з ним. Воно щось та його. Помирає гра, коротше. Трохи по буфоном на роботі. Добре, добре, братанчику, добре. Дякую, що завітав, радий тебе бачити. А далі що, всі по 500, типу, чи що считає? Да, воно щось так считає по-дебільному, дивіться, воно залагало. Капець. А ну побіг я цей. Давайте щось продамо. На оцьому гамні я не граю. Сюда, бляха. Якесь імбове відкриття, якесь рулетка імбова. О, другого рівня. Оце вже цікаво. Другий рівень цікавий. Так дивіться, ціна не росте. Ціна падає.
Це, коротше, заглючила ця рулетка. Дивіться, що це? А, далі буде рости. Все, понял. Ну, крутим, круто. Там контейнер під нагородами. І не говори. Ну, бач, заглючило щось воно цей. Неправильно відображається. Тупо мега кучу контейнерів запхали. <laughs> Це відкриття, да? Тупо залагала гра. Так, іду я ще раз щось продам. Що є таке, що я ще не граю на ньому? Щось не дуже таке є. ПЗшку, шмежешку, десятки точно не буду продавати. Ой! Т-77, ти мій любимий танк. Туди його. І не говори, відкриття реально вищого рівня. Ціна, бач, ціна падає. Ой, все взагалі за одну круто. За одну золото круто. Правда, падає. О, 1000 пішла вже. 1000 пішла вже. Тут хоча б 3 випало. Це тупо мега багато. Мега багато, хлопці. Ми ще заморимось відкривати. О, другого рівня випав. Оце круто. Що, пішли, бо вже продавати я нічого не буду. Треба тут 40 первого рівня в мене і 2 другого рівня. Ну, ми спочатку первого рівня відкриємо. 40 штук, ніфіга собі. 500 золота, кешбек. 100 золота, кешбек. Ох, бустерів золота нападе, да? Тільки мені треба сертифікати на танки, а не бустери золота.
Їх, коротше, я так поняв, ці контейнери понерфили. Ну, це за талісмани дали другий рівень. І тепер з перших рівнів взагалі сертифікату не побач ніколи. О, один є. Як мінімум танчик. Хотілося б десятку якусь ВКшку достати. А золото де пропало? Нема, не падає. Одні кредити, вільний досвід. О, золото, хоч що. Що там, 100 тисяч золота? Я їх вже відкрив мільярд штук цих контейнерів, і мені так і не випало цей. О, сертифікат, вже два, вже непогано, в принципі. Якщо так діло і піде, то добре буде. За талісмани, да? О, нормально насипає. Вже, в принципі, добре насипало. Три сертифікати. Чотири сертифікати, пацани. Чотири сертифікати, вдумайся. Це ще 10 контейнерів маю і ще другого рівня є. То, в принципі, бляха, слухай, непогано. Де мої 100 тисяч золота? Картосечка, давай. Це за талісмани. 10 тисяч. Так, ідемо на другий рівень. Саме цікаве, 5 штук. Що, пусті? Давай фон профіль. Коротше, другий рівень весь пустий, я так розумію, да? Ну, упав третього рівня, але 10 тисяч, бляха. Ну таке. А от що в містичних? Ага.
Непогано. У мене його не було, цього Кромвеля. І цього не було. Ну, два нових танки, слухай. Два нових танки хоча б. Йдемо ще трошки купимо. Покрутим. Та що ж один? Ну що ж того одного, а? Ну, до 11 штук другого рівня. Давай їх. Картошка висосала Жевжика все золото. Де 100 тисяч золота? А вільного нападало, я не знаю. Ой, де той цей? А, дев'ятка та. Вона мені точно не потрібна. Т-55А. Вона мені точно в ангарі не потрібна, бо машина не актуальна зовсім. Крутим далі. О, 3. Щоб так завжди кидали по 3. 5 не було ще ні разу. Мені тупо одну дає, я не знаю, вони ще не закінчились там по одній. Де, ну по одній давай, ну це що, картошка? Це ж смішно, давай 4, там 3 хоча б. Ну, 3. Що нельзя оце дати по 3? А сертифікат той так і не падає. Скільки там ще до одної золота? А де, бляха, я зупинився? О, ще далеко. Ще далеко-далеко. Ну, цікаво, цікаво. Пішли відкриємо, може щось упаде? 9 штук. Що мені того аватару дає? По 500 дає, там хоч 5 тисяч дай там колись. Максимум, що я з них бачив, це фон профілю за 50 тисяч. Це з другого рівня мені впав. <clears throat> Бо фони профіля падають тільки з другого рівня. Ну і аватар той, що за 10 тисяч, чи скільки він там, то він теж. О, сертифікат. О, вже цікаво. І ще другого рівня.
А десяток, бач, немає в сертифікаті. Одна дев'ятка. Ну, 202, 200 золота. Ой, багатий Зевзик, давай десятки. О, оце діло, він в мене проданий був. Оце я понімаю. Оце кешбек, да? Йоп, пересити мами, дивись, скільки в мене сил. Що в нас там є? 1500. Йдемо крутанем. Жевжик окупається. Один, та ви ще не закінчились там по одному. На щось докупити. На золото. На чому я ще такому не граюсь? Ну, сьомого я тільки повостанавлював. На об'єкті, в принципі, я не граю 252 У. У мене тупо лежить без діла. До побачення. Є прекрасна можливість відбити десяток. О, три штучки, це вже інтересно. Вже пора, щоб падали там по два штуки другого рівня. Ну, перший ще один. Ще один первого. І більше падати він не буде, по ідеї. Два. Вже краще, ніж один, да? Два. Що там нам далеко ще до цього? До одної золота? Ну, ще є, ще є. Побігли відкривати, може щось да впаде. Ще 9 штучок. 100 золота. Хочу 100 тисяч золота, а не 100 золота. <laughs> Батька, як тобі відкриття? Подобається? Жевжик тут крутить, да? Походу вже нічого падати не буде, я так понял. А, по 100 золота кидає. Ні про що і нікуди. Ну, у нас є ще раз крутануть, по ідеї. Може, щось впаде. Переграти казино називається. О, другий рівень. А, то містичний цей талісман дали.
Бодька, крути, щоб випадали сертифікати. О, Бодька підкрутив, спасибо. Ой, бля. А що, нічого крупнішого не було, картошка? <laughs> Ладно, давайте ще упоримося. Ну, мені просто цікаво упоротися ще. Трішечки, да? На Чарфутурі я зараз рідко граю. Машина хороша. Так що це. Не думайте. Все заради контенту. 3. Добре, згоден. А давай другого рівня по 2 штуки. Коли вже буде? О, 4. Це вже цікавіше. Нарешті почали випадати по 4. А по 5 не хочеш кидати? 1. А що, вони там ще є ті один, бляха? Та я його хочу, але ж він мені не падає. О, 699, пішло на спад. Так, по одному дає і все. Коли вони ще так і не закінчились по одному, розумієш? От саме цікаве в кінці буде, там по 5, да, і так далі. Ось 2, ну, півторашка вже пішла. Вже пішла півторашка, вже не так вигідно. Типу, щас відкрию і подивлюся, що воно нападе. Ну, далі вже дорого, доволі дорого йде. Там вже буде по 5 падати туди-сюди. Де 100 тисяч золота? Картопля. Ну що це? Що за талісмани випав? Щось нічого не хоче давай. Скаже, 200 золота на тобі і отстань.
2 дня преміум. Це контейнери другого рівня, розумієте? Дає 2 дня преміум. А, тут півтора. Півтори. Не знаю, ну що таке продати? Ці я тільки повідновлював, блядь, вчора. Десятку якусь. Ну, три топора. Танк фігня повна, якщо чесно, то його не жалко. А, добовий ліміт вичерпано. Ага, все. На сьогодні відкриття зупиняється.